Дорогі друзі, вітаю вас! Слава Ісусу Христу! З початком війни наша церква, як і більшість церков, активно почала приймати біженців. Тому у невеличкому селі Дережичі ми придбали спільними зусиллями будинок, довели його до ладу і заселили наших друзів. Ми звернули увагу, яка є велика територія навколо нашого будинку. І Господь відкрив нам, як саме ми можемо використати цей будинок для поширення царства Його у цьому селі та околицях. Ми хочемо зробити спортивно-розважальний майданчик, що стане прекрасним інструментом для благовістя. А крім того, наші друзі, вимушені переселенці, що проживають у цьому будинку, матимуть змогу тут попрацювати. Отже, на нашому майданчику ми хочемо зробити певні станції. І перша станція – це, звісно, буде дитячий майданчик, який буде знаходитися перед нашим будинком. Там, ну, як завжди, будуть гірки дитячі, будуть качелі, буде пісочниця, ну і, звісно, багато-багато-багато лазанок. Далі ми запланували тарзанку. Тарзанка буде проходити попри наш будинок. Я думаю, вона викличе особливе захоплення у наших дітей, та не тільки в дітей, та й у підлітків. Також ми хочемо дуже зробити волейбольну площадку. Волейбольна площадка допоможе нашим друзям, які тут проживають, нашій молоді з церкви і нашим дітям, які проживають у цій місцевості, разом подружитися, поспілкуватися. І слідом за волейбольною площадкою ми зробимо так звану станцію «Місце для вогнища». Нема нічого кращого, ніж коли молодь, підлітки разом збираються вечорами, прославляють Господа під гітару, спілкуються, десь жартують, знайомляться і будують тісні взаємовідносини. Ну і також в нас має бути солодка станція, тому що дітки, які сюди будуть приходити, ясне діло, хотітимуть чогось більшого, ніж просто покататися на гойдалках. На солодкій станції придумали собі зробити морозиво, також солодку вату. Ну, а далі, як дасть Бог життя і можливості, будемо ще дещо придумувати. Також ми плануємо, щоб до нас приходили дітки з батьками не тільки з цього села, а, можливо, й приїжджали із сусідніх околиць. Тому, звісно, нам потрібна парковка. Крім того, потрібно ще щось, щоб сполучало ці всі станції. Для цього ми придумали так званий паровоз. Наші майстри його залюбки зроблять, ми прокладемо рельси, і всі станції буде сполучати маленький паровозик, який перевозитиме наших діточок. Найголовнішою нашою станцією це буде сцена для благовістя. Сцена, на якій ми зможемо поширювати Господнє Слово, говорити про вістку для спасіння та розповідати всім, що зробив Христос для нас. Реалізовуючи цей проект, ми хочемо зробити щасливими сім'ї, що тут проживають, забрати дітей з вулиці та занурити їх у християнську атмосферу. Ну, а також наші друзі, які вимушено проживають у цьому будиночку, будуть при ділі, і Слово Боже буде поширюватися.
Любі друзі, ми віримо, що це є діло Боже, і Господь забезпечить нас всім необхідним. І тому ми запрошуємо вас разом з нами розділити це наше благословіння. Ви можете підтримати нас молитовно, ви можете підтримати нас фінансово і разом з нами попрацювати для слави Господньої. Нехай благословить вас Господь.